Хочете позбутися ненависних складок на спині, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати вправу, якій під силу довести вашу спину до ідеалу. До того ж, за доволі короткий термін. До речі, ідеально підійде для зайнятих людей, яким не вистачає часу на повноцінні тренування, тому що спалює жир, зміцнює м'язи та знімає блоки одночасно. І так, напружте м'язи живота та займіть таке положення. А тепер починайте виконувати вправу. Виглядає вона так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для максимальних результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе позбутися складок на спині та зробить спинку рельєфною. До зустрічі! Приємного дня!